Прилуя. Скиф. Скиф. Какие интересные в тебе друзья. Скиф. Навещу ты тут, Скифа. Я У темного не було вибору. На відміну від тебе. На кого працюєш? Я зрозумію, якщо збрешеш. Я заскрою. З ними точно можна зрозуміти, що до чого в зоні. І сподіваюся, знайти новий дім. Метелик. Летиш на світло, щоб згоріти в ньому на попіл. Шрам привчений до чужих команд. Колись його з повідця спускало чисте небо, і мене він ледве не загриз. Хто ним зараз командує? Думаю, ти навіть не цікавився? Чого хочеш шрам, я знаю, а от чого хочеш ти, я гадки не маю. Я хочу, щоб зоні дали спокій. Загальне благо, про яке говорять і Шрам, і Коршунов. Це красива обговорка. Насправді і той, і інший хочуть лише одного, щоб зона робила те, що вони їй скажуть. Ні. Зона нікому нічого не винна. Коли я це зрозумів, я став ворогом. І варті, і іскрі. Ну так, як ти дізнався про екстри? Про екстримані розповів доктор. Ви, ну, здається, знайомі. Він відправив мене сюди перевірити одну теорію. Кайман? Так. Він колись допоміг мені дістатися до центра зони, щоб я знищив це свідомість. Дуже зручно чужими руками виправляти власні помилки. Він був один із них і міг би лежати в тих капсулах, якби не втік в останній момент. Що він тобі на про старі експерименти мерців? Я розмовляв з представником сосвідомості у Малахіті. Вони мертві. Я вбив їх усіх. І забрав на пам'ять уламок скла однієї з капсул. Це реальність. А те, що бачив ти, наведена ілюзія. Технологія на основі всі випромінювання. Все свідомість використовувала її, щоб маніпулювати іншими. Наведена ілюзія, як фантоми Фауста, як фантоми, виконавець бажань, візіографи, випалювачі. Як і світла зона. Хоч її побачити. Вона тут. Тільки вимкнути потім за собою не забудь. Одразу і те, що треба там. Хуя себе? Коли я знайшов це місце, то зрозумів, зона не буде собою до тих пір, поки хтось намагається використати її, щоб лити лайном наші голови за допомогою отаких от, от телевізорів або програми Сталкер, як це було раніше. Знати лише, хто зараз ті хтось. І що плануєш робити? Шукати. Зараз ціль центр керування програмою «Сталкер». Нейропрограматори у Х3 мають бути з ним пов'язані. Треба лише зрозуміти як. Я можу допомогти тобі чомусь. Тут ні. І з цим я розберуся сам. Ти поки роби те, що мусиш. Але тримай і... Іскра і варта мені вороги. А як і тобі стануть, нам буде по дорозі. Ти пропонуєш те, що не кожному під силу. Іншого шляху до правди в мене для тебе нема. Я знайду тебе, коли зрозумію, що ти чогось вартий. А я зрозумію. І пам'ятай, або ти тепер проти всіх, або я проти тебе. Вибір за тобою. Але така ціна моєї відвертості.